Доброго дня, вас вітає компанія Premium Wash. Е, сьогодні поговоримо на таку тему, е, як доробляти, е, скажімо, е, після когось. Н- До нас звернувся клієнт, який сказав, що він самостійно зробив будівництво, самостійно залив плити, е, поставив свій каркас і тільки поставити обладнання. Ну, взаді це не його об'єкт, просто хочу зараз показати вам, до чого я це все веду. Ми приїхали до нього, стояв каркас. Ну, щоб ви зрозуміли, е, на каркасі не дороблено, де ставити е, пантографи, як поставити магістраль, де провести е, м, комуні- комунікацію, еле- електрику, тобто як провести освітлення, як провести пульти. Це був його каркас. Тому е, переробляти після того його каркасу, це все додати ті всі суми. Він, я не знаю взагалі, що він виграв, і, і ну, це в два рази дорожче, ніж пропонуємо ми. Тобто, якщо ми, наприклад, пропонуємо свій каркас е, на даний момент, тут, наприклад, по цьому об'єкту від чотирьох з половиною тисяч євро за пост, то з- доробляти після когось вже на готовий каркас це вийде шість тисяч євро. Що виграти, в чому тут цікаво і самому це все заморачуватися. От дивіться, наприклад, всі комунікації будуть йти у нас е, в закритому нашому каркасі. Е, вода вся відведена, е, антифрост весь відведений, все зроблено по нашій технології. Ми приїжджаємо, монтуємо, е, розводимо, все. Проблеми нема ніякої.